Так, вибачте за зринку, технічні неполадки. Ми розбирали домашнє завдання по підготовці до Н М Т, і ось а, був такий запит, задача номер одинадцять. Задача була така: у вас є трапеція, К Ф середини діагоналей, вам відомі основи трапеції, і треба знайти відрізок, який сполучає середини діагонали. Тобто не сказано, що трапеція там якась рівнобічна, тобто якась довільна трапеція, проведені обидві діагоналі, їх середини поєднані відрізком. А, Б, С, Д. Так, ось це в нас К, ось це в нас F. К середина А, це F середина Б. А Д це в нас шістнадцять, Б це десять, а знайти треба К Ф. Ну, ми е, дещо схоже розв'язували. От якщо я е, провела би середню лінію, вона би перетнула діагоналі саме в серединах. У нас є така властивість, що середня лінія трапеції перетинає діагональ трапеції в її середині. Тому якщо я продовжу відріз, відрізок К Ф до перетину зі сторонами, можна довести, що М Н це буде середньою лінією трапеції. А тепер дивіться, в нас відрізок F N, F – це ж середина Б Д, це середня лінія трикутника Б Д С, тому F N – це п'ять. Відрізок К Н – це середня лінія трикутника А С Д, бо К середина А С, а Н середина С Д. І тому К Н – це половинка А Д, це вісім. І як з цього знайти К Ф? Від восьми відняти п'ять. Я не буду зараз там детально розписувати, зрозуміла ця задача?
Так.
Були і інші такі непрості. Не треба нічого розбирати, все ви пам'ятаєте, як зробити, так? От шоста, все зрозуміло, так? Ми просто...
І можна ось шосту, будь ласка?
Давайте шосту розберемо. Можна очистити?
Так.
Номер шостий. Як ми казали, є такі базові задачі, пов'язані з паралелограмом. Одна з них пов'язана з такою властивістю. Бісектриса паралелограма відтинає від нього рівнобедрений трикутник. У вас було проведено бісектрису паралелограма. Відразу у вас в голові повинна з'явитися ця властивість. Ага, нам дали бісектрису паралелограма, шукаємо рівнобедрений трикутник.
Б К – це п'ять сантиметрів, К С – це три сантиметри, ось цей кут шістдесят. А треба знайти площу. Ну, от, е, тема площі – це наступна тема, яку ми будемо повторювати. Дуже важлива, і вона нам в одинадцятому класі буде необхідна майже в кожній задачі. Е, але я думаю, що ви і так пам'ятати повинні, що площа паралелограма в нас є дві формули. Або висота на сторону, або добуток сторін на синус кута між ними. Ну, так як нам дали кут, то зрозуміло, що треба знайти, мабуть, сторони. От одна з них, Б С, вам вже відома. Б С – це п'ять плюс три – це вісім. А тепер дивіться, що нам дає той факт, що це бісектриса паралелограма, що трикутник А Б К рівнобедрений і що А Б дорівнює Б К дорівнює п'ять сантиметрів. І все, і тоді Д це теж п'ять. Тобто можна так написати: за властивістю бісектриси паралелограма, трикутник А Б К рівнобедрений. Із цього випливає, що А Б дорівнює Б К дорівнює п'ять сантиметрів. Ну і тоді і С Д п'ять, так, як протилежні сторони паралелограма рівні. І площа це буде Б С, яке нам відомо, помножити на Д С і помножити на синус кута С, який нам теж відомий вже. І так, буде вісім на п'ять, синус шістдесят, корінь з трьох на два, два і вісім скорочується, і буде двадцять коренів з трьох сантиметрів квадратних. Так, чи є запитання ще по Д З? Ну, от я вважаю, що дуже важлива була і двадцять перша, о, п'ята задача, там просто номер, це зі збірника Бурда. Так що треба, все, все, все більш по Д З немає запитань, так? Добре, немає. Тоді ви пишете сьогоднішню дату, дев'яте травня. Класна робота. Тема уроку. Сьогодні повторюємо вписані та центральні кути. Ми ж цього не повторювали, так? Вписані та центральні кути. В колі. Ну, а також, якщо встигнемо, вписані та описані чотирикутники. Бо цю тему дуже часто дають що, щодо вписаних та описаних чотирикутників. Ну, нагадаю, кут в колі називається вписаним, якщо його вершина лежить на колі, а сторони перетинають коло. Тобто кут А Б С – це в нас вписаний кут.
Який кут називається центральним? Центральним називається кут, у якого вершина знаходиться в центрі. Ну, сторони тут обов'язково вже повинні перетнути коло, так? Ось цей кут називається центральним. І в нас є така властивість, точніше означення, що ми вважаємо градусною мірою дуги кола. Градусну міру відповідного цій дузі центрального кута. Тобто, якщо тут кут бета, то і дуга, на яку він спирається, теж бета. А що ми знаємо про градусну міру всього кола? Вона складає триста шістдесят градусів. Тому ось ця дуга, це буде триста шістдесят мінус бета. Це так, на всяк випадок, в задачах ми це будемо використовувати. А от якщо вписаний кут нам відомий, то дуга, на яку він спирається, має таку властивість. Вона в два рази більша, ніж цей кут. Тобто теорема звучить так. Вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. А з цього випливає три наслідки. Перший наслідок. Якщо в нас є вписаний і центральний кути, які спираються на одну і ту ж саму дугу, то вписаний кут дорівнює половині, вибачте, половині центрального. Тобто, якщо цей кут альфа, то цей кут буде два альфа, якщо це центр кола. Тобто, це перша властивість. Я не буду її писати словами. Чи треба записати? Пам'ятаєте її? За кресленням зрозуміло?
Так.
Друга теж дуже розповсюджена властивість. В когось в варіанті пробного ен ем те, яке ви писали, були ці вписані та центральні кути, пам'ятаєте? Була там відповідність на цю тему. Кут, який спирається на діаметр, тобто, якщо ви бачите, що у вас є діаметр і кут спирається на нього, це означає, що якби ніжки кута стоять в кінцях діаметра, то такий кут буде прямий. Треба писати словами, чи зрозуміло?
Зрозуміло.
І третя властивість, якщо в нас є два вписаних кута, які спираються на одну й ту ж саму дугу, то вони між собою рівні, бо вони обидва дорівнюють половині однієї тієї ж самої дуги. Тобто вписані кути, які спираються на одну дугу, рівні. Можна стирати, діти. От з влас...
Зачекай.
Ні, давайте, дописуйте.
Дописуйте, давайте швидше. Думаю, що вже можна, діти, давайте. Робіть скріншот, у нас немає часу. А, давайте ще згадаємо такий а, шматочок теорії, як вписані та описані в коло чотирикутники. Бо по цій темі а, досить часто дають завдання. Вписані та описані чотирикутники. Давайте почнемо з того, який чотирикутник ми називаємо вписаним в коло. Такий, в якого всі вершини лежать на колі. Да? Ось так. А яка властивість у такого чотирикутника? Хто мені може нагадати? Якщо чотирикутник вписаний в коло, що виконується? Не пам'ятаю.
Сума протилежних сторін рівна.
Кутів, кутів. Сторін – це якщо вписане. А якщо у вас, діти, дивіться, чотирикутник всередині кола, то суми протилежних кутів у вас будуть в сумі давати сто вісімдесят градусів. Тобто кут А плюс кут С, а також кут Б плюс кут Д будуть по сто вісімдесят градусів. А, і це є необхідним і дос-, необхідною і достатньою умовою. Тобто, якщо в чотирикутнику ось така виконується властивість, то навколо нього можна описати коло. Давайте перелічимо, навколо чого можна описати коло. І так, напишемо так. Коло можна описати навколо. Коло можна описати навколо. Ну, а, про чотирикутники ми кажемо. Довільного паралелограма не можна. Ромба не можна. Прямокутника можна. А скажіть, на-, навколо трапеції будь-якої можна? Діти? Ні. Тільки рівнобічної. Навколо довільної не можна, а рівнобічної трапеції можна. Ну і квадрата, бо квадрат – це частковий випадок прямокутника. Ну і якісь там довільні чотирикутники теж можуть бути. Так, це зрозуміло. Тепер, що ми називаємо чотирикутником, в який вписане коло? Такий чотирикутник, сторони якого є дотичними до кола. Я можу це стирати? Квадрат.
Тобто, якщо в мене є коло, і сторони чотирикутника дотикаються до цього кола, то ось тут те, що е, казала Уляна, суми протилежних не кутів вже, а сторін рівні. Тобто А Д плюс Б С дорівнює А Д, е, А Б плюс Д С. Суми протилежних сторін рівні. Це дуже часто використовується. Е, коло можна вписати в які чотирикутники? Коло можна вписати в паралелограм довільний не можна. В прямокутник довільний не можна. Це буде якась динька, так? В квадрат можна. В ромб теж можна, бо в них е, протилежні сторони рівні. В деякі трапеції, не в будь-які. А в які саме тут немає якогось. Ну, в такі, в яких ось це виконується. В деякі трапеції. Так, а тепер давайте приступимо до практики. Можна це стирати, діти?
Ну.
А вы не в седьмом будете, а в первом.
А, в первом?
В первом. Не волнуйтесь, какая разница.
Ну, там все есть, да?
Да, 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 там все есть. Вы флешку взяли?
Да.
Хорошо. Так, девочки, сейчас на урок.
Хорошо.
Угу. І так, номер один. Закріпимо це все на практиці. Нехай в нас є коло, в нас є центральний кут і вписаний. Скажіть, будь ласка, вони будуть тут за кресленням спиратися на одну дугу? Ну, взагалі так. А, нам треба буде знайти ось цей кут, якщо кут А О С дорівнює сто дванадцять градусів. Знайти треба х. Ну, не будемо так детально прям дано записувати. Скажіть, будь ласка, а, от Наташа Стецюк спробує розв'язати. Дивись, Наташ, ну, в, в принципі, тут можна відразу сказати, що цей кут дорівнює половині цього. Але якщо ти це не бачиш, я рекомендую розв'язувати задачі так.
Угу.
От дивіться, який кут нам дали? Кут А О С центральний чи вписаний?
Оце.
Який, Наташ?
Е, Центральний.
Центральний. Чому дорівнює дуга, на яку він спирається?
Для центрального вона дорівнює, дивись на те, що ти в початку, на початку уроку записала, самому куту, так? Тобто
А, так, цьому куту.
сто дванадцять градусів. Бачите, дуга А – це сто дванадцять.
дванадцять.
А той кут, який ти шукаєш, він вписаний, тому він повинен дорівнювати половині дуги, на яку він спирається, так? Запишемо це, так?
Так.
Так, можна так написати, за властивістю центрального кута. А кут А Б С дорівнює половині дуги А С, і це половина від ста дванадцяти. Половина – це означає поділити на два. Буде п'ятдесят шість градусів. Це за властивістю, за властивістю вписаного кута. І відповідь п'ятдесят шість градусів. Так, це зрозуміло?
Так.
Йдемо далі. А, номер другий. А, так, нам дано коло. Позначено центр кола, проведено діаметр. А, так, треба знайти ось цей кут, а ось цей дорівнює а, сорок три градуси. Так, хто хоче вголос поміркувати? Толя Кабак, давай ти. Що бачиш?
Окей.
Що? Я не почула, діти. Це хтось з дівчат казав, так? Давайте, наприклад, Саша Єремковський. Саш, що, що бачиш? Кут А Ц Б чому дорівнює, Саш?
сто вісімдесят.
Ні, дев'яносто. А чому? У нас є така властивість. Кут, який спирається на діаметр, прямий. А чому так? Дивіться, ну це теж зрозуміло. А, якщо у вас проведено діаметр, він ділить коло на дві дуги по сто вісімдесят градусів, бо ось цей кут розгорнутий, тому він дорівнює сто вісімдесят. А це е, дуга, яка відповідає центральному куту сто вісімдесят, тому вона теж сто вісімдесят. А вписаний кут дорівнює половині цієї дуги, тому це не сто вісімдесят, а дев'яносто. І тому ви отримали прямокутний трикутник, в якому один гострий кут відомий, а інший треба знайти. Як його знайти?
Сума гострих кутів в прямокутному трикутнику, Саш, чому дорівнює? Ну, от, діти, я запитую когось, я, мабуть, з ним продовжую спілкуватися. Чого ви вимикаєте камери? Ой, все зрозуміло. Як кут, який спирається на діаметр.
Можна?
Який спирається на діаметр. Ні, діти, а вас нічому не навчило то, те пробне м, з Н М Т. Мені дуже шкода. І кут х це буде дев'яносто мінус сорок три.
Может, Максимка, мне эти вещи забрать для презентации?
Так. Подожди, там лежал листик, да? Вы его хотите забрать? Я его куда-то дела.
А там еще наши вещи были в прошлый раз.
Держите. А, Це буде сорок сім градусів за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Так, можна стирати, діти?
Одну хвилину можна, будь ласка?
Так.
Все можна, дякую.
Так, номер третій. Давайте таке візьмемо. У нас є коло. О центр цього кола. Проведено два радіуси. Точка С позначена на колі. Ось так, С А Б. А ось цей кут сто десять градусів, а треба знайти кут А С Б. Так, хто хоче поміркувати? От, діти, дивіться, коли ви зустрічаєтесь з задачами на вписані та центральні кути, міркуємо так. Кут А О Б – це центральний кут. Відразу знаходимо дугу, на яку він спирається. Скаже мені Ксюша Ладига. Ксюш, чому дорівнює ця дуга? Дуга А С Б.
Е,
Як вона пов'язана? От вписаний кут дорівнює половині дуги, а центральний дорівнює самій дузі. Тому дуга дорівнює цьому куту А О Б. І тому дуга сто десять. Так? Це за властивістю центрального кута. Можна не описувати, просто я нагадую.
А тепер дивіться, а той, який ви хочете знайти, Ксюш, А С Б, це який кут? Вписаний чи центральний?
А Ц Б це вписаний.
Угу. Вписаний. Тому, щоб його знайти, треба знайти дугу, на яку він спирається. Це дуга А Б, ну, щоб її відрізняти від цієї, давайте там літеру Д поставимо. Ось дуга А Д Б, як її знайти? Вона в сумі з А С Б скільки буде давати? Давати буде повне коло, так?
Повне коло, так.
А повне коло – це скільки градусів? триста шістдесят, так? Тому це буде триста шістдесят мінус сто десять, буде двісті п'ятдесят градусів. Це ось ця дуга Д Б. І, Ксюш, ще раз, кут А С Б як з цією дугою пов'язаний?
Е, А Ц Б це вписане
Тому він з дугою який зв'язок? Він дорівнює половині дуги, на яку спирається, да?
половині, тобто,
Половині дуги А Д Б.
тобто двісті п'ятдесят.
Да, поділити на два, це буде сто двадцять п'ять градусів. І це є наша відповідь. Так, дописуйте. Можна продовжити далі. Так.
Так.
Номер четвертий. У нас є коло. Позначено центр кола і проведено діаметр. А тепер ось так провели, так, так. А, С, Б, Д, О. Нам відомий ось цей кут вісімдесят два градуси, а знайти треба ось цей кут. Давайте теж хтось поміркує. От дивіться, починайте з питання задачі. Ми хочемо знайти кут Б А Д. Він який? Вписаний чи центральний? Вписаний, так? Тому він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Будемо знати дугу А Б, розв'яжемо задачу. Що ще можна помітити? Помітити можна те, що А С – це діаметр. Питання до вас, чи є там накреслені відрізок, о, не відрізок, а кут, який спирається на діаметр?
Немає.
Немає. А що нам дає той факт, що А С – це діаметр? А, він дає той факт, що у нас дві дуги будуть по сто вісімдесят градусів. І верхня дуга сто вісімдесят, і нижня. Тому дивіться, дуга А Б С, я б почала з цього, дорівнює сто вісімдесят градусів, так як А С діаметр. Тобто ось ця дуга сто вісімдесят. А нам дали кут Б А С. Він вписаний. Скажіть, будь ласка, ось вона дуга, на яку він спирається. Чому дорівнює дуга Б С? Як вона з кутом пов'язана? Давайте, наприклад, Єгор мені скаже. Дуга Б С з кутом Б А С як пов'язана? Кут в два рази менше, значить дуга в два рази більше. два помножити на кут Б А С. Єгор не з нами, так? Я бачу, що камери немає, я запитую, він не відповідає.
Та я тут.
Ну, спав, мабуть, так? сто шістдесят чотири. Це ця дуга. Ну, тоді Єгор мені скаже, як знайти дугу А Б.
Дуга А Б м,
Це різниця. Дивіться, синя дуга мінус зелена. Це сто вісімдесят мінус сто шістдесят чотири.
восемьдесят, ну, сто шістдесят чотири.
І це буде шістнадцять градусів. А той кут, який ми шукаємо, Б Д А, як він з цією дугою пов'язаний? Він вписаний, тому він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Так. Так, ну це я сама з собою розмовляю, це буде вісім градусів. Мені це не дуже подобається, бо я бачу, що в нас а, присутні хотілося б побачити. Так, фотографую присутніх, щоб було видно, хто з камерами, хто ні. Теж це важливо. А, так, ми на перерву підемо, а потім продовжимо, у нас алгебра буде. До зустрічі.